Двір розрили і нічого не роблять. Мешканці будинку на проспекті Незалежності 54 нарікають. Наприкінці червня їхній міжбудинковий проїзд почали ремонтувати. Та протягом 3 тижнів від робочих на об'єкті і слід пропав.
Справа в тому, що почалося і не відбувається. 26 червня, як було оголошено, у нас розпочали ремонт міжбудинкового проїзду. 26 числа розпочали, за 2 дні вони оце зробили. І от з того часу 3 тижні ми оце в цьому живемо.
Підрядник прибрав попереднє покриття, вирив так зване корито та почав облаштовувати подушку для майбутньої бруківки. Проте на цьому робота і зупинилась. Мешканці намагалися самостійно з'ясувати, коли їхній двір приведуть до ладу.
Хочеться, щоб якась була реакція, але коли звертаєшся до органів нашої влади, реакції ніякої немає. На моє запитання, що мені робити, коли я виходжу з під'їзду, бачите, що робиться так само і там, і тут. А він сказав мені: не виходьте з під'їзду.
За словами комунальників, всьому причина – зношені комунікації.
Було звернення від мешканців будинку, в тому числі і до обслуговуючої компанії «Містосервіс», про те, що у зв'язку із несправністю каналізаційної мережі часто підтоплює підвальні приміщення в даному будинку. Було проведено нараду на даному об'єкті, було доручено Чернівці водоканалу обстежити дану каналізаційну мережу, провести телеінспекцію та повідомити департамент про її стан.
І тільки після заміни мереж підрядник повернеться до роботи на об'єкті. Щодо термінів, у департаменті інфраструктури та благоустрою зазначають – завершать згідно договору.
Згідно договору підряду, роботи виконуються згідно графіку. Наразі немає відхилень від графіку.
На відміну від чиновників, містяни знають, коли ремонт завершать, проте термін до 5 грудня не надто їх тішить.
Терміни, які були зазначені, якщо мені пам'ять, це грудень місяць, ну це ж не серйозно. 100 метрів міжбудинкового проїзду можна зробити за тиждень, якщо люди би дійсно цим займалися.
Ба більше, на ремонт цього міжбудинкового проїзду місто витратить понад 1,5 мільйона гривень. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.